Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область протягом останніх діб. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 726-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 43 авіаційних удари. Здійснив 102 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1290 російських окупантів, 11 танків, 34 бойові броньовані машини, 24 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 літак, 11 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 31 автомобіль та 5 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях героїв, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Незвищука В'ячеслава, воїна військової частини А-4856, в останню дорогу провели у селі Подвірне Дністровського району. Із солдатом Шуйваном Володимиром, воїном військової частини А-3113, попрощалися у місті Новодністровськ. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Демонтувати не можна залишити. Атракціони, які знаходяться у Жовтневому парку, згідно із рішенням виконавчого комітету, повинні забрати. Окрім того, до нового сезону готують і Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка. Тож, чого очікувати чернівчанам, вже готова розповісти моя колега.
Давно покинуті та вкриті іржею. Атракціони у парку «Жовтневий», згідно із рішенням виконавчого комітету, повинні демонтувати.
Конструкції теж не модернізації.
Зробити це має підприємство, яке працює у парку за умовами договору. Якщо до встановленого терміну атракціони не заберуть, підприємство має сплатити 1 мільйон гривень штрафу.
Ці атракціони були закріплені за підприємцем ТОВ «Парк Жовтневий», і оскільки вони не функціонували взагалі і псували і естетичний вигляд, плюс і Все одно є якась небезпека в тому, що вони у відкритому доступі і можуть туди всі лазити. Прийнято було рішення про демонтаж, і підприємець ще відмовився від тієї частини, на якій знаходилися атракціони, і ми зобов'язали його до 1 серпня демонтувати свої атракціони.
Вже незабаром демонтують автодром, американські гірки, карусель ланцюгову, шторм, кавові чашечки, глобус, клоуна, сонечко та лавицю. Чернівчани такі зміни підтримують.
Вони були вже в поганому стані. Тобто, скоріш за все, це на краще. Це якось це треба більш оновити, більш осучаснити просто. Тому що ці качелі були ще при моєму віці, скажімо. І більш просто якісь цікаві майданчики, ну хоча б просто там навіть лазити, підніматися, як по типу на тій частині парку.
Знаєте, як вам сказати, якщо це атракціони, які не працюють, то чого вони тут лише заважають? Або хай їх забирають, або нові кладуть. Можна щось як атракціони, можна якесь дитяче кафе, не доросле, щоб там всі напивалися і витворяли чорт зна що. Лавочок більше. Ну такого. Іменно, щоб для людей, для відпочинку, для всіх, для малечі, для дорослих і для стареньких.
Зміни торкнуться і Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка.
Кожного року до відкриття сезону, звісно, ми замовляємо експертну комісію з Кременчука, які приїздять сюди до нас в березні і проводять огляд атракціонів підвищеної небезпеки, дають нам заключення, чи можемо ми їх запускати в роботу, чи ні. Тобто ми їх чекаємо в березні. Плануємо, ми подаємо на списання старі атракціони, які вже не рентабельні, які вже не приносять доходу, які вже набридли нашим чернівчанам, тому що атракціони доволі старі. І заключаємо нові угоди з підприємцями, з новими атракціонами. Це будуть і дитячі, і екстремальні атракціони. Біля 3-4 атракціонів ми вже запустимо цього сезону.
Також до нового сезону готують і скейт-парк. Він почав функціонувати у липні 2023 року. Та вже за цей проміжок часу його ремонтували кілька разів. Ось і цього разу доводиться лагодити лавиці та покриття на гірці. Ці роботи виконуються за кошти комунального підприємства, розповідає Марта Шумілова-Лисякова.
Ще будемо ремонтувати, чекаємо. Повиривали з лавиць деякі елементи, і ми вимушені ці елементи, звісно, замінити, утримувати цей майданчик. Ну і плюс пошкодили покриття на гірці через неправильну експлуатацію, тому що там є табличка з написом правильного використання майданчику, але не всі дотримуються цих правил і якимось, скоріше за все, спортивним самокатом з залізними вставками він був пошкоджений, то ми обов'язково його працюємо над заміною. Він в нас на балансі, пошкодження є штучне, тому він не підпадає під гарантійні роботи і заміна на нас.
Окрім того, відремонтують і скейт-парк, який знаходиться у парку «Жовтневий». Відомо, що 31 серпня минулого року там виникла пожежа через дитячу необережність. Загорілись дерев'яні конструкції. Ірина Задорожна, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Зламалась пружина у системі маятнику. На ратуші у Чернівцях зупинився годинник, якому близько 170 років. Деталь наразі намагатимуться виготовити власними силами, але паралельно шукатимуть оригінальну заміну.
Одна частина оригінальніша, ще тих от років, ще 173 роки тому, а друга вже видно, що десь ламалася і було там на неї там допаяно там це. Тому зараз десь так само дивимося, можливо, такий самий варіант зробити, тобто зняти частинку і покласти нову, і таким чином знову запустити годинник.
А поки годинник не полагодили, його стрілки для туристів показуватимуть 12-ту годину. Адже саме в цей час сурмач виходить та грає Марічку на ратуші. Кілька разів вдарив ножем товариша. Вчора, 18 лютого, у Чернівцях під час розпивання алкогольних напоїв між двома чоловіками виник словесний конфлікт. Утім, суперечка переросла у бійку, у результаті чого 51-річний чернівчанин наніс два удари кухонним ножем у живіт своєму гостеві. Від отриманих тілесних ушкоджень той помер на місці інциденту. Тіло направили для проведення судово-медичної експертизи, а затриманому повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Протягом вихідних на Буковині трапилося 8 пожеж. Так, в селі Владична сталося загоряння у житловому будинку площею 140 квадратних метрів. За висновками фахівців, причиною стало коротке замкнення електромережі в котельні, прибудованій до будинку. А у Красноїльську вогнеборці ліквідували займання у літній кухні. Полум'я знищило покрівлю та пошкодило перекриття. Причиною став недолік конструкції димаря. Ще одна пожежа трапилась у Чернівцях у житловому будинку. Там виникло загоряння на горищі унаслідок короткого замкнення. Вогонь знищив перекриття та покрівлю будинку. Решта пожеж сталися у Чернівецькому, Дністровському і Вижницькому районах та були ліквідовані пожежно-рятувальними підрозділами. Намагалися незаконно потрапити до Молдови. На Буковині затримали дві групи порушників державного рубежу. Одну з них на ділянці відділу Сокиряни. Як повідомляють прикордонники, двоє місцевих мешканців спланували переправлення до сусідньої країни групи чоловіків на двох автомобілях. Клієнтів з Тернопільської, Донецької, Київської, Одеської та Львівської областей підшукали через один з месенджерів. Таку послугу потрапити за кордон в обхід пунктів пропуску організатори оцінили від 4 до 6 тисяч доларів з людини. Утім, прикордонники завадили їхнім планам. Автомобілі порушників зупинили неподалік кордону. Правоохоронці затримали двох водіїв і ще сімох чоловіків. Іншій спробі нелегально перетнути кордон запобігли на ділянці відділу Кельменці. Охоронці кордону отримали інформацію про незаконну оборудку. План був наступний: вночі сісти в мікроавтобус, доїхати до держрубежу, а далі пішки незаконно перетнути кордон. Допомогти їм втілити такий задум зголосився місцевий мешканець, який запевняв, що добряче знає всі шляхи в прикордонні. Знайшовся і автомобіль.
Послуги оцінив від 6 до 10 тисяч доларів з кожного пасажира. Утім, за 300 метрів від державного рубежу їх затримали. Ба більше, зупиняти авто довелося навіть з попереджувальними пострілами. У результаті прикордонники затримали водія та ще 10 чоловіків, мешканців Чернівецької, Тернопільської та Київської областей. Усім водіям-провідникам загрожує кримінальна відповідальність, а щодо порушників склали матеріали про адміністративні правопорушення. У Чернівцях п'яний чоловік скоїв 4 ДТП та намагався втекти з місця події. Так водій автомобіля «Мерседес» допустив зіткнення з трьома автівками та збив дорожній знак. Як з'ясувалося, норма алкоголю у крові керманича перевищувала допустиму більше ніж у 19 разів. На водія склали 9 адміністративних матеріалів, а автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. Ще одна автопригода трапилась у селі Магала. Там водій БМВ не впорався з керуванням та перекинувся. У результаті аварії травмувалося двоє неповнолітніх пасажирок. Їх госпіталізували до лікарні, а наразі триває досудове розслідування. Вже кілька місяців у Чернівцях працює інклюзивне кафе, працівники якого – люди з особливими потребами. Наскільки вдалим виявився соціальний експеримент та як допомагає соціалізації, дізнавалися журналісти ТВА.
Як ми розповідали, нещодавно у Чернівцях запрацювала єдина у місті інклюзивна кав'ярня, яка стала центром уваги та позитивних змін у спільноті. Що більше, ця кав'ярня не просто продає каву та солодощі, вона втілює в собі принципи інклюзії та рівності. Цей соціальний проєкт адаптації, соціалізації та підготовки молоді з ментальною інвалідністю до подальшого працевлаштування втілив благодійний фонд «Карітас» Чернівецької єпархії.
Кав'ярня є для нас унікальною і такою родинною місцем, де ми можемо перебувати. І навіть скажу, перше, це є інклюзивна кав'ярня, яка є доступною для всіх людей, не зважаючи на різні, можливо, такі сказати, доступна для людей з інвалідністю, навіть на візках, що сюди можна піднятися, спуститися, підйомником скористатися. У нас немає порогів, у нас є зручна вбиральня, і це є надзвичайно важливо для всіх людей, які є в Чернівцях.
Інклюзивна кав'ярня – то є соціальний проект, який створений задля підлітків з інвалідністю, які мають такі безпечні умови, м'які стіни для підготовки їхньої подальшої участі в соціумі, для подальшого працевлаштування. Мені би хотілося просто розчинитися у тих всіх речах, які ми ще маємо протягом всього року. І Просто робити своє.
Окрім використання кав'ярні як місця, де люди можуть насолоджуватись кавою та випічкою, тут активно організовують різноманітні заходи, щоб залучити однодумців та створити атмосферу відкритості та співпраці.
Проводилися різні заходи щодо і з книгами проводили студенти, і також у нас були і від соціальної політики, мені здається, також був проведений захід, збір інформації різний. І також дуже цікаво це те, що кожен може сюди привести своїх друзів і спільно поспілкуватися.
Цей соціальний експеримент дозволяє батькам дітей з ментальними порушеннями відчувати себе підтриманими та включеними у спільноту, а також розуміти, що їхні діти мають можливість розвиватися та існувати у світі, який пропонує їм безліч можливостей та підтримку.
Я дуже завдячу цим дівчатам з Карітасу, тому що вони, по-перше, у них немає для цих дітей якихось обмежень. Ти приходиш сюди і ти тут бачиш, що тут є діти, що тут є молодь, які, не маючи ніяких таких визначних рис і даних, а вони тут працюють, і вони тут можуть, і вони мають якісь досягнення, і вони щось... От я згадую, коли в грудні відкрилося це кафе, як мій Павло тут орієнтувався. І сьогодні я прийшла. Він уже так себе спокійно, розслаблено тут почуває і посміхається, і так далі. Тут дуже класна атмосфера.
Діана Добинда, Вадим Пелех, Іван Мітрік, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
На цій ноті наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся. Бажаю успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре. Побачимось завтра у цій же порі.